Не я б'ю, верба б'є. <laughs> Сьогодні велике свято – Вербна неділя. Назва походить від звичаю освячувати в церкві вербу. Вона символізує пальмові гілки, якими юдеї вітали Ісуса в Єрусалимі. Яких традицій у цей день дотримуються кияни та гості столиці, дізнавалася наша Дар'я Бошко.
Свято Вербної неділі означає, що до Великодня вже зовсім близько. За тиждень до Воскресіння Христового віряни всього світу відзначають вхід Господній у Єрусалима. Сьогодні на ранковій службі в церкві освячують гілочки верби.
Їх продають прямо біля церков, зокрема і поблизу Володимирського собору. Ось Олеся займається складанням вербних букетів вже понад 30 років. Купити в неї суцвіття можна від 50 до 400 гривень.
З весни висіваємо квіти, висіваємо трави. Потім ми це все сушимо. Є такі трави, які треба підфарбувати, тому що вони не мають кольору. І потім уже формуємо букети. Є материнка, ось вона така темненька. Це трава, яка допомагає зберегти рід, продовжити рід. Вона охороняє матір, берегиню роду. Ось жовтенька травичка – це безсмертник. Літературна назва цмин піщаний, але всі в народі називають безсмертник. Він дуже багато допомагає людям від різних хвороб.
Настанов чи правил, яким має бути букет, немає. Так само неважливо, чи одна це гілочка, чи великий оберемок. Деякі люди навіть фантазують і прикрашають суцвіття стрічками і квітами. Тож, за традицією, кияни йшли разом із вербою до церкви, освячували її та вітали один одного. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень.
Я завжди ходжу на великі свята, і взагалі зараз війна, то в церкві дуже-дуже часто, син воює, то сьогодні також у храмі. Та й вербу посвятить. Бабуся завжди святила та казала, не я б'ю, верба б'є, а за тиждень Великдень. Тому будь здорова, як земля, як вода, і багата, як земля.
Ми вирішили посвятити верби якраз перед іспитами, трішки себе почистити, вмитися і поставити свічки.
Зарядитися енергією.
Да.
Вербна неділя взагалі залишився останній тиждень посту перед святом, перед Великоднем. Ми взагалі трошки проспали, <laughs> але вже встигли, так і нас теж окропили, ще збираємося зайти до храму.
Деякі кияни приходили одні, хто з друзями, а дехто цілою родиною.
В такі свята, як Вербна неділя, так, ми стараємося ходити і брати з собою дитину, щоб вона розуміла, що це, і з маличку Привчалася до наших традицій, які ми шануємо, принаймні в родині.
А от у вас такий букетик гарний, куди будете класти вдома?
А в нас відомо таке спеціальне місце, де ми кладемо з кожного року всю вербичку, тому це буде якраз той куточок, де в нас стоїть іконка, яку нам подарували до Хрестин Данила. Ось, і, власне, там стоїть кожного року вербичка, яку ми святимо.
Такі традиції наші українські, так ми привчаємо дітей. Ось так.
А вам подобається святити?
Так.
А що найбільше подобається?
Те, що мама будить вранці, <laughs> у вихідний день, мабуть.
І о котрій ви прокинулись?
Діти не дуже зараз люблять їздити до храмів, але ж все рівно треба привчати дітей.
Освячену вербу зберігають удома впродовж року. Гілочками прикрашають іконостас. Віряни вважають, що це допомагає захистити оселю і надає мешканцям здоров'я.